І як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів. Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось зважає. Зазвичай це близькі люди, найбільше, або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет, а не так важно, як у мене, типа, дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це приросло. На, про, а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в TikTok, грубо говоря, чи в Інстаграмі. І е, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі, я там отримав 5 кульових, а мені казали, що я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От такі. От я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей Хвалять. До речі, це цікаво, Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто прали... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтовий контент, люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально, в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнеса чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж а, наші теж, вони ж по початку не розуміють, що розуміють. Робуть хейтом і до цього треба звикати. це як побочний продукт впізнаваності в Украї... в українській сфері. Немає просто я не знаю жодну відому людину. А я там десь, знаєш, з рівняні, там, а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік, там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є якісь цілі аккаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчись вичищувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну, наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що взагалі нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його. І все, з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якоїсь. Більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто, просто звикнувся. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду згадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом за своїм. От в Європі є тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть, що вони слово сказали, а вони можуть руйнувати чийсь бізнес, чиєсь життя, взагалі впливати повністю на чиї сім'ї і так далі. А, дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю. Але ну як? просто з цим змиритися, треба і все.